Друзі, кажись, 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 кажись. А, а вон ці два красуні, бачите, ми зараз з тої сторони попробуємо заїхати. Ну, качки, качки завжди тусять. Везде. Вон вони, бачите, там в тіньочки. Зараз я під'їду туди, скручу камеру і вам поближе їх покажу. То я їх вічно вичисляю. Не можу вичислити. Постійно не можу з тої сторони сюди попасти. Завжди це промазую. Так, ми на третьому ставкові зараз. Так, ставок номер три. Щас. Не хочуть підходити. Щас, друзі, дивіться, якийсь третій ставок. Та що він мене котиться, хоча б не це. Не покупалися з вами. Там, коротше, в них кукурузи скільки лежить, вони не хочуть їсти. Стісняються. Так, дивіться, ставок номер три. Стісняються.
Вони молоді, це молоді, видно, що молоді.
Наїлися і, коротше, это, куняють.
Вон, бачиш, той хазяїн, та ляже тут, ну, шию положе. А він таке щось підгравав, по-моєму. Та сюди приплила, так у нього від людей стидно було.
Ну да, може підплили. Ну, зимками як будуть, то ганяти, то не
Не припливуть журавлі.
Ну, як, да, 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 да.
Да, да, да. Ну,
Угу.
ну пізновато.
На, нафіг вам, нафіг вам.
Да.
Ну, вони ж можуть пізніше пролетіли.
А я голодний теж, да. Я голодний, да, да. Той покушає, той вже.
А дивися, а ми ніколи не бачили, а коли поворот, а оце, дивися, закривають, відкривають, а оце ж двор, бачиш?
Та куди ж далі?
Інтересно, щас я не бачу.
Я думаю, що далі включав. З Яковців отсюда.
Друзі, ну що, побачили лебедів чорних? Зараз прямуємо трохи далі, якраз виїдемо до білих. Потих... О, давайте. А ладно, вже так поїхав. Ой, що воно так дусто мені завоняло. Це ми оцією дорогою потихеньку виїдемо на виїзд, коротше. Щас ще. Це в нас третій, другий. Ну, другий там такий ставок заросший, вроді мілководний. Це, вон, бачите, понаривали спеціально, щоб машини сюди не заїжджали. Да, не дуже вони близько,
Как будто сам собой разговаривает.
але все одно прикольно. Ближе, ну, треба було, можливо, на телефон шорт зняти, ну, ладно, пролетіло. Дивіться, сосновий ліс праворуч, бомба. Так, а ліворуч там не хочу туди їхати, він такий підзаброшений. Там другий ставок. Щас сюди-туди, і ми виїдемо на перший. Тут така хтось сидить, читає книжечку, відпочиває. Лебеді, бачу, наїжені. Е, як ви бачили, насип кукурузи. Всі приходять з пакетами з того, з А Т Б, різну їм кашу підганяють. Ага. Так. Сейчас придумаю, де його паркануться. Сейчас давайте трошки відключуся. Дивіться, теж. А, зараз воно не видно взагалі. Та трошки на другу локацію переїхав. Ну, білі, білі лебеді теж щось не хотять. Фотосйомок, їм це все надоїло. Так, а, ну, а я виключив это. Та щас, секунду. Пес щось нервничає.
Бур'янило.
Сейчас пойдем. Сейчас.
Коротше, білий теж один спить, другий балдіє на чилі. Ну, я не знаю, ставок більше став чи такий самий. Два місяці назад я тут був літом, знімав відео. Вроді без змін, ну, хоча, хоча би менше не став. Чорні то поближе підплили, <laughs> чорні голодніші, хоча їх закормили, бачу, відвідуючи дуже багато людей. Ну, сьогодні субота, завтра взагалі буде, мабуть, дуже багато людей. Ну, я вирішив вже сьогодні приїхати. Мені ще предстоїть оту гору преодоліть з вами. Ладно, поїхали.
А буває в нас таке, що
Дівчатка сидять у житті жалуються, ну то таке. Взрослі дівчатка. <clears throat>
Ой, так йому так закрив.
Ні, ну тут природа, конечно, бомба. Тут можна покататися на велосипеді, походити пішком. Зараз, хто забувся, буде підніматися на ту гору, ну я буду підгазовувати. Все-таки ще два заряди є батареї. Якраз мені їх хватить е, доїхати додому. Ой, да, води багатенько пішло, он пеньок, той, що був колись у воді. Так, десь нам треба не прозівати цей поворот наверх. Оце, мабуть, да? Чи ні? Да. Блін, чи може далі? Я помню, знаєте що? Що він е, за лавочкою. Дивіться, як пробуксовує. Рве, рве. Блін, це, мабуть, не цей поворот. Мені, мабуть, надо... Ай! Фух. Мені, мабуть, надо слідуючий, бо це якийсь бур'янистий. Фух.
Боже, не поможе. Блін. Друзі. Фух, я щас здохну. Фух. Фак. Де кабани? Скільки жолудів. Збили мене з пантелику. Та лавочка. Щас, підожди. Давайте так щас. Кружок зробимо. Так. Фух. О, скільки людей. Гуляй. Так, ми тут десь піднялись ліворуч. Блін. Він набагато далі. І він, да, він крутий, але він набагато легший. Фух. Десь він отут. Ось. Зараз я вам покажу. Це я перший раз лоханувся. Ось на цьому бугрі. Він, вон, бачите, вже якби теж круто, ну. Фу, блін, мені кажуть, легше. Фу, блін. Зараз треба прийдеться відео відключати, віддихуватися чи що. Лавочки, все зайнято. Одна лавка вільна на сонці. Давайте виїзд вам покажу, бо в нас буде ай, повернення додому якраз з цього місця. От може капотом залив. Сорі, ну не скажу, що запахло. Те, що реально, то реально. Ось. Центральний заїзд в дендропарк, а ми, як то кажуть, заїхали з чорного ходу. Тесли, Тойотки. А що це з київськими номерами? Нормально. Давайте ще трошки тут. Це у нас буде окремою серією дендропарк. Друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коментарі. Буду дуже вдячний.
Всім тихої ночі і мирного неба. Давайте всім пока-пока, бо я зараз віддихаюсь і поїдемо додому, мабуть, через Індівський переїзд. Давайте пока-пока.